Привіт усім! Рада вас бачити знову. Сьогодні до нас надійшла нова історія, і я з радістю з вами нею поділюсь. Разом з сестрою-близнючкою ми рано залишилися сиротами. Ще з дитинства нас виховувала мамина сестра та її чоловік. Коли нам виповнилося по вісімнадцять і я ще навчаючись почав працювати, то разом з сестрою ми вирішили продати залишену нам у спадок трикімнатну квартиру у центрі міста і купити дві двокімнатні десь у менш дорогому районі. Покупець знайшовся швидко. Як і домовлялися, ми поділили отримані гроші порівну, і далі кожен сам вирішував, яке житло йому купувати. Я домовився з ріелторами і вже за місяць мав власне помешкання з двома кімнатами. Потроху почав там робити ремонт. Сестра ж, отримавши гроші, почала жити у розкоші. Новий телефон, одяг, косметика дорогих брендів, поїхала з подругами на відпочинок. Тож, коли прийшов час купувати житло, то їй вистачило лише на однокімнатну квартиру і то без ремонту. Ми з тіткою намагалися спочатку вплинути на неї, але зустріли такий опір та образу на нас, що вирішили полишити цю справу. Так пройшов рік. Я закінчив ремонт, отримав підвищення на роботі. Сестра знайшла собі хлопця і була вже на шостому місяці вагітності, але одружуватись вони не збирались. На мій день народження вони разом прийшли до мене привітати і майже з порога почали розмову про квартиру. Без жодного сорому вони запропонували помінятися квартирами, тому що в них незабаром народиться дитина і їм буде тісно у своїй одній кімнаті. Я ледь не зірвався. Це я так тяжко працював, не міг дозволити собі відпочинок, щоб тепер слухати такі пропозиції від рідної сестри. Ледь стримавшись, я почав переводити, переводити цю тему на жарт та відмовився. Такої істерики я ще не бачив ніколи. Можливо, виною тут гормони, але крики «ось такий з тебе брат, що шкодуєш для сестри» і тому подібне просто запали мені в душу. Сестра не розмовляє зі мною вже більше, аніж рік. Правду казала моя тітка. Такі схожі зовні, але такі різні за характером. Ну, а я вважаю, що все ж таки чоловік зробив правильно, що не думає поступатися сестрі. Ну, а ви в коментарях, звісно, пишіть свої думки.